Доставляли наркотики за кордон. Служба безпеки спільно з поліцією заблокували на Прикарпатті діяльність організованої злочинної групи, яка переправляла наркотики з України у Сполучені Штати Америки. Йдеться про 37 та 39-річних засуджених за корисливі злочини.
До контрабанди причетні двоє ув'язнених Коломийської виправної колонії. Отримані за наркотики гроші зловмисники спрямовували до так званого общака. На волі організаторам допомагали троє спільників. За вказівками в'язнів вони закуповували наркотики, пакували їх та відправляли поштою за кордон. Отримувачем був мешканець однієї з західних країн, який регулярно поповнював тюремний общак.
Злочинна група постачала йому пігулки «Субутекс», що містять наркотичний засіб бупренорфін. Таблетки відправляли міжнародними посилками українського поштового сервісу. Перед відправкою наркотики приховували серед речей та продуктів. Грошові розрахунки між ув'язненими організаторами та спільниками на волі відбувались через банківські картки їхніх родичів.
Чергову партію, яка прямувала до США, правоохоронці виявили на одній із митниць. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили двом організаторам та трьом співучасникам про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Йдеться про контрабанду наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів. Усім підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до викритого наркобізнесу.
На зловмисників очікує від 10 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».